Відома танцівниця Ілона Гвоздьова розлучається зі своїм чоловіком. Нагадаю вам, що близько 15 років вона у стосунках з Іваном Хомячуком, з яких 10 років у шлюбі. Пара повінчалася у 2022 році і у них двоє дітей. Та зараз на сайті Єдиного державного реєстру судових рішень з'явилася інформація, що подружжя розлучається. Як повідомляється, 19 березня Ілона Гвоздьова подала заяву до суду з проханням розірвати їхній шлюб. Перше засідання, мовляв, має відбутися 4 липня, і справу буде розглянуто за правилами спрощеного позовного провадження з обов'язковою присутністю обох сторін. Поки що Ілона Гвоздьова не коментує цю інформацію, однак, за даними ЗМІ з посиланням на реєстр судових рішень, у 2017 році подружжя вже хотіло розлучитися. Але тоді їхня справа не дійшла до розгляду. Попри те, що танцівниця наразі не коментувала новини, які з'явилися, підписники помітили, що вона не публікує контент зі своїм чоловіком. До того ж, вона на початку цього року зізнавалася у соцмережах, що в них з коханим були кризи. Але писала, що кризи у сімейному житті робили їх з Іваном сильнішими, адже сім'я – це відповідальна робота. Та при цьому додала, що інколи хотілося все кинути, але треба навпаки зробити все можливе, щоб вберегти шлюб, бо руйнувати – не будувати. І то, власне, правда, тож все ж таки, як би там не було, але хочеться вірити у краще, і будемо чекати на офіційний коментар від Ілони Гвоздьової та її чоловіка.